Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжня кулінарна подорож до сонячній Грузії. Ви готові дізнатися, як приготувати справжній грузинський харчо, наваристий, ароматний та пряний? У цьому відео я покажу вам традиційний рецепт харчо, поділюся секретами ідеального смаку та розповім, які спеції роблять цю страву автентичною. Тож не перемикайтеся, вмикайте чайник для гарячого чаю і давайте готувати найсмачніший харчо у вашому житті. Поїхали! І так, починаємо. В добре розігрітий казан додаємо вершкове масло. Ось так. В казані у нас вже є трішечки, грам 50 олії. І починаємо з нашого м'яса. У мене свинина. І ось така кістка. Обов'язково для колагену. Нам потрібен колаген. І я порізала ось на такі невеличкі шматки наше м'ясо. А ви дивіться, якщо у вас є реберця свинячі, яловичі, які-небудь, ви беріть реберця, це буде взагалі те, що треба. Якщо немає, беріть те м'ясо, яке у вас є. І так, наше м'ясо підсмажилося, гляньте, яке воно гарнесеньке. Нам не треба його зажарювати дуже сильно. А так, зверху трошечки. І ми на цьому етапі вибираємо. Ви ж зрозуміли, я просто адаптувала харчо під наш казан. Тому що якщо б ви варили на плиті у себе, ви б спочатку обсмажили і одразу варити почали м'ясце. А так ми його прибираємо і робимо далі засмажечку нашу. Так все пахне. Вершкове масло просто додає такого смаку і запаху, що ви... Ой. Так, все прибираємо поки що, воно нам не потрібно. І починаємо з цибульки. Додаємо цибулечку. І так, обсмажуємо, щоб не сильно вона пересмажувалась.
Так, наша цибулька майже підсмажилася. Гляньте, яка красива, а ви не уявляєте, як це пахне. І на цьому етапі додаємо ось отакий червоний перчик у мене є. Якщо у вас немає, не страшно. Саме головне, щоб була у вас аджика тоді, замість цього перцю. Так, трішечки обсмажимо цей перчик. Так. Тепер дивіться, що ми додаємо. Обов'язково. Ой, ой, які спеції. Спеції до м'яса. Тут такий набір трав, що ой, голова кругом йде. Далі обов'язково я додаю сванську сіль. Якщо у вас немає, не біда, не додавайте. А ось хмелі сунелі чи уцхо-сунелі – це обов'язково. І додаємо не менше як чайну, а то й 2 чайних ложки. Дивіться, це обов'язково. Так. Ми потім іще раз додамо. Тепер додаємо, у мене отака мегрельська аджика, яку я сама робила. Колись я поділюсь з вами, це обов'язково. Ось так перемішуємо. О, яка краса, які аромати. Все. Подумки ви, ну відразу ви зараз переміщаєтесь у Грузію. Це 100%. Так, а тепер ви повинні додати сюди або 2 столових ложки томатної пасти, або соус сацебелі. У мене соус сацебелі домашній. Це обов'язково. Десь отак. Да, вистачить. Ну, це буде 250-300 грам. Він у мене вже такий гостренький, ароматний також. Ой, просто прелість, просто прелість. Як це пахне. І просто прогріваємо. Нам не треба тут зажарювати. Просто оце все ми повинні добряче прогріти. Так. Так, ми прибрали нашу засмажечку і тепер повертаємо наше м'ясце у казан.
Ось самий більший кусочок. Ой, це яке це буде харчо, я вам запевняю. Просто справжній грузинський харчо і буде найсмачніший. Коли ви приготуєте, ви точно опинитесь в Грузії. Так, ми повернули наше м'ясце. Тепер дивіться, головне правило, щоб не було дуже багато рису і дуже багато води. Тому, що ми робимо? Ми наливаємо води, щоб на два пальця просто покрила наше м'ясо, не більше. Так. Щоб у нас суп був не густий занадто, ну і не рідкий, а такий, як нам потрібно. Так. Тепер ми додаємо ще сюди обов'язково цибулину, морквину, дивіться, перець горошком, лаврушку трішечки пізніше додам, коли м'ясце майже приготується. Поки що на цьому етапі усе. І трішечки підсолю, бо у нас же ж, ви пам'ятаєте, нічого ще не солоне, ми нічого не солили. Трішечки підсолю, щоб наше м'ясце було смачнішим. Так, ось так. Ще додам трішки водички, буквально, щоб покрило все наше м'ясце. Все, я додала водички, бачите, щоб вровень з м'яском все у нас покрито. Накриваємо це діло кришечкою і забуваємо на годину. І так, минуло ровно годину. На цьому етапі ми достаємо наші оці овочі. Вони вже зіграли свою роль. І так. І додаємо нашу обсмажку з рисом. Гляньте, як це пахне. Це ароматіще просто вам не передать. Так, гляньте, яка в нас засмажечка. Густенька, гостренька, просто неперевершена. Ви ж пам'ятаєте, що суп повинен бути, харчо наш густий, гостренький, але не каша.
Так, додаємо нашу обсмажечку. Вона така гостренька, класна, мегрельська аджичка. Ну, це просто щось. Смакота. Так, додаємо нашу обсмажечку, перемішуємо, перемішуємо. Так, перемішуємо і додаємо рис, який я промила і декілька разів, і додаємо в наш казан. Так, все, 15 хвилин закриваємо, вариться наше харчо. Бачите, м'яско одійшло від кісточки. Кісточка зіграла свою роль. Якщо б були в мене реберця, я б не додавала цю кісточку. А так як у мене просто м'ясо, то для колагену це обов'язково. Гляньте, густий буде, красивий, наваристий. Накриваємо на 15 хвилин. І так, пройшло 15 хвилин. І дивимося, що у нас тут. Боже, Боже, які аромати. Ви тільки подивіться, оце справжній суп харчо. А я хотіла трішечки додати водички. Ви гляньте, не спішіть додавати. Ви гляньте, просто ідеально. Просто ідеально. Зараз ми спробуємо це на соль. Ви також пробуйте на соль. І на готовність рису. Зараз. Господи, грузини, не обіжайтесь на мене, але я скажу, як ви кажете. Просто ідеально, шедеврально, восхитительно. Спасибо вам за таку страву. Я не можу передати словами, як це смачно. Гостренький, але не дуже. Густенький, але не дуже. Гляньте, гляньте. Це просто казка. Зараз ми додаємо, щоб був наш шедевральний харчо неперевершеним взагалі. Ось стільки часничку.
Гляньте. І це не мало, не багато. Це може навіть мало. Ось гляньте, часничок. Ой-ой-ой, як це пахне. І додаємо зелень. У мене тут кінза, петрушка, цибулька. Ось отак. Ось отак. Ви подивіться, що коїться. Ви подивіться. Ну, якщо мене дивляться грузини, велика вам дяка за таку страву. І напишіть мені, будь ласка, хіба це не харчо? Ой, гляньте, ви тільки подивіться. Все. Огонь не додаємо, тліє, не кипить, а просто настаюється. І будемо їсти, куштувати. Ну, я вже покуштувала. Це просто неперевершено. Чуть не забула. Ще ось така перчинка обов'язкова. І ще я хочу додати десь чайну ложку ще хмелю сунелі. Як же ж без нього? Ви що? Наприкінці. Це просто неперевершено. Приготуйте обов'язково, ви не пошкодуєте. І ще ледве не забула. Значить, дивіться, кому буде жирновато. Ну, тут ви бачите, жира нема. Гляньте, просто великолепие. Або приторно, у мене шикарний, просто шикарний, нічого не хочу додати. То ви тут повинні додати ткемалі, соус ткемалі для кислинки. Немає ткемалі, додайте виноградного уксусу. У мене трішечки є, я зараз додам. У кого нема виноградного уксусу, додайте звичайного лимонного соку. І все, і буде вам щастя. Ось отак. Ось отака бомбічна красота, просто неперевершений смак. І пробуйте на свій смак. Розводьте, додавайте ткемалі. Оце досить. Грам 50 виноградного соку, ой, уксуса, просто шедеврально. Все, я більше нічого не буду додавати. Просто ідеально.
Ось і все, друзі, наш ароматний наваристий грузинський суп харчо готовий. Ви тільки подивіться на цю красу. Густий бульйон, ніжне м'ясо, пряні спеції, неймовірний аромат. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути дзвіночок. Не пропустити нові смачні відео. А в коментарях напишіть, як ви готуєте харчо. Можливо, у вас є свої секрети. Давайте ділитися кулінарним досвідом. Дякую, що були зі мною. Готуйте з любов'ю, експериментуйте і до нових смачних зустрічей!